Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 16 вересня, вівторок. До вашої уваги цикл уроків «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами розглядаємо 22, 23 і 24 уроки. Працюємо з друкованими зошитами, тиждень 3, сторіночка 12. До вашої уваги урок 22, розділ «Україна у світі», тема «Історичні джерела». Я пропоную зараз визначити власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер до уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке стародавня історія? Чому професія археологів захоплива й корисна? Які історичні джерела виокремлюють науковці? На що схожі малюнки в печері Куева де лас Манос? Чому географічну карту вважають цінним джерелом знань про будь-яку місцевість? Що таке форма фізичного тіла?
Так, ось такі завдання чекають на нас сьогодні. І перш ніж ми над ними попрацюємо, до вашої уваги хвилинка афірмації. Проговорюйте текст разом із диктором. Заплющіть оченята і пошепки відтворюйте ті афірмації, які важливі для вас і зможуть дати вам настрій на роботу.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
А зараз, дітки, повернімося до нашого зошита. Ми з вами вже не перший урок досліджуємо історичні джерела. Ми з вами вже знаємо, що в Закарпатській області вчені знайшли стоянку первісних людей у селищі Королево і знайшли знаряддя праці первісних людей – це рубило. Зараз упізнайте серед зображених об'єктів історичні джерела. Будь ласка, хто на малюночках уже впізнав історичні джерела? Кругов Ярославчик.
Ремінь.
Це не це рубило, рубило.
Рубило.
І ще
Малюнки.
Наскельні малюнки. Так. А скажіть, будь ласка, Ярославчику, а чому ти не вважаєш історичним джерелом молоток і дитячий малюнок?
Потому что те предметы не старые.
Так, це сучасні предмети, сучасний молоток, яким уже користуються сучасні люди, і малюночок сучасної дитини. Це не наскельний малюнок, правильно? Ми бачимо, що чим вони відрізняються, що рубило – це знаряддя, яким користувалися мільйони років тому, і наскельні малюнки також зроблені мільйони років тому. Тому правильно, Ярославчику, вони є і об'єктами історичних джерел. А зараз, дітки, ми пригадаємо з вами інформацію, що ж таке історичне джерело.
Історичне джерело – будь-який носій інформації про життя людства в минулому. Предмет, документ, зображення. До речових історичних джерел належать знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя, прикраси давніх людей.
Так, отже, ми з вами щойно ще раз підтвердили думку, що лише речі, які належали стародавнім людям, дають нам змогу уявити про побут, про заняття первісних людей. Вони є історичними джерелами. А тепер поміркуйте, чи належить наскельний малюнок печері Ласко до речових історичних джерел?
Ми з вами сказали, що цей малюнок дійсно бо є історичним джерелом, бо він розказує нам про те, що бачили первісні люди, чим вони займалися. Зараз я пропоную підготуватися до читання тексту. Будь ласка.
Стародавня історія – період історії, що охоплює життя давніх людей.
Так. А зараз, дітки, ми з вами попрацюємо із тлумачним словничком на сторінці 33. Так, будь ласка, 33 сторіночка, готуємося до роботи над текстом. Відкрийте свої зошити на сторіночці 33. Так, значить, як працювати з інформацією? Ми повинні спочатку переглянути відеофрагмент для тлумачного словничка, попрацювати над лексичним значенням, повторити визначені слова, а потім обговорити. А тепер прошу повернутися знову до сторіночки 12. Так. Працюємо, діти, в зошиті, перегортаємо сторіночки, дивимося. Так. Отже, за алгоритмом тлумачний словничок. Стародавня історія, період історії, що охоплює життя давніх людей. Це називається стародавня історія. Пам'ятаєте малюнки, предмети? Є предмети, які належали первісним людям, а є сучасним людям. Це вже буде нова історія і новітня історія. Так, отже, готуємося до читання. Вправа повітряні кульки. Зараз сядьте рівненько, повторюйте за мною слова, які будуть важкуваті для читання. Стародавня історія, повторіть, захоплива, речових, свідчення. Поклали рученята на діафрагму на рахунок 1, 2, 3, підносимо руку догори, набираємо повітря, читаємо. Стародавня історія, захоплива, речових, свідчення. Полетіло мовпенятко. Наступна група слів праворуч. Повторюємо. Я бачу, як ви повторюєте, мені все на екрані видно. Знаряддя, виокремлюють словесні, зображальні. Поклали руку на діафрагму, набираємо повітря через носик, читаємо: знаряддя виокремлюють словесні, зображальні. А зараз, дітки, ми з вами прочитаємо текст, а потім обговоримо його і виконаємо завдання адаптера, які будуть в кінці тексту. Читаємо.
Професія археологів захоплива й корисна. Вони вивчають минуле людства, звертаючись до речових історичних джерел. На пошуки таких джерел витрачають багато часу й зусиль. Археологи, немов чаклуни, знаходять у землі та на її поверхні свідчення про життя людей у минулому. Найбільше джерел, які розповідають про стародавню історію, саме речових. Знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя давніх людей. Серед історичних джерел науковці виокремлюють також словесні, які передають інформацію словами усно чи письмово, та зображальні малюнки, орнаменти тощо.
Так. Отже ж, діти, ми з вами щойно повторили, що науковці, які працюють над тим, щоб здобувати ці історичні джерела, археологи працюють і на пошуки таких джерел витрачають діти багато часу і зусиль. От щоб знайти якесь джерело, необхідно і знати матеріал історичний, і місце орієнтовно, де могли знаходити первісні люди. Ну і коли вони знаходять ці історичні джерела, то, звичайно, їх треба дуже обережно все відчистити від пилу, бруду, багато-багато років пройшло. І їх поділяють на групи. Речові, ми говорили, рубило, знаряддя праці – це речові. Далі словесні, це ті, що передають словами, це ієрогліфи, надписи, і зображальні, це малюнки. Отже, наскельні малюнки якраз є зображальними, рубило речовими, а перші письмена – це якраз є словесні. Три групи виділяємо історичних джерел. Зараз скажіть, будь ласка, Яких джерел найбільше? Знайдіть і зачитайте мені. Яких джерел найбільше знаходять археологи? Відповідає Кароліна Прокопенко.
Тексти.
Яких найбільше джерел?
Речових.
Речових, правильно, діти, це стародавній посуд, стародавнє знаряддя праці. Так, а які ще історичні джерела відокремлюють науковці? Валера Пушков, це
Словесні зображені.
Словесні, Валерочка, легко вимовляємо, словесні, повтори,
Словесні
і зображальні.
і зображення.
Ті, що зображують малюнки, орнаменти. Отже, що ми головне з вами повинні вивчити. Так, ну а тепер ми зробимо висновок, що до яких історичних джерел належать наскельні малюнки печери Ласко. У печері Ласко, ми з вами говорили, були знайдені наскельні малюнки. До яких джерел вони належать? До речових, словесних чи зображальних? Ярослав Лук'яненко, як ти гадаєш, які це джерела? Речові, словесні, зображальні, молодчина.
Зображання.
Так, а тепер, дітки, ми з вами переходимо до наступної сторіночки нашого уроку. Зараз перегляньте відеофрагмент, а потім скажете, що ж вас вразило. Я пропоную вам зараз зробити невеличкий екскурс ще до однієї печери. І що ж ми там побачимо, які історичні джерела ми там знайдемо. Дивимося. Подивіться, будь ласка, перед вами печера Куева де лас Манос, печера рук в Аргентині. Подивіться, що там.
Так, ми щойно переглянули з вами відеофрагмент. Печера Куева де лас Манос, печера рук називається, в Аргентині. Подивіться уважно, що ж зображено в цій печері. Що ми бачимо, діти? Валера, що ми бачимо у цій печері?
Руки животных, лапы.
Так, ми бачимо в цій печері, діти, відбитки рук первісних людей. Ви бачите, як вони оздоблювали своє житло. Вони ще не вміли малювати, вони просто робили відбитки рук. А також правильно ми бачимо в печері не тільки відбитки рук, а ще ми бачимо тут і тварин зображення вже наскельні малюнки. Так.
И лапы.
Так, ми бачимо все це. А скажіть, завдяки чому було створено цю дивовижну картину? Як ви гадаєте? Мабуть, люди, які жили в цій печері, вони робили такі малюнки. Бачите, прикладали долоньки, зверху забризкували фарбою. І ось такі відбитки утворювалися, бачите, да? Так. Це, діти, ми з вами були у французькій печері, де бачили наскельні малюнки. Тепер ми вже з вами переміщуємося аж у Південну Америку. Ви уявляєте собі, це зовсім інша частина світу. І про що свідчать оці речові докази, такі малюнки? Як ви гадаєте, Владислав Стеценко, про що свідчать ці малюнки?
Про що вони тут жили?
Так, вони жили, як жили? От уявляєте собі, навіть в Аргентині, в Південній Америці були первісні люди. Це свідчить про те, що первісні люди на той час, ми знаходимо знахідки і в Африці, знаряддя праці, у Франції відбитки, малюнки наскельні, бачимо в Аргентині. Все це знайшли археологи, і це свідчить про те, що первісні люди жили на цих материках. І зараз, діти, Науковці виокремлюють речові, словесні та зображальні історичні джерела. Анастасійка Бобковець, скажи, будь ласка, до яких історичних джерел належать відбитки долоньок первісної людини? До речових, словесних чи зображальних історичних джерел?
Зображальних.
Зображальних. Ярослав Лук'яненко, ти хотів щось додати? Ні. А зараз увага! Розгляньте світлини і з'єднайте поняття з відповідною світлиною. Можна малювати на екрані. Подивіться, будь ласка, перша світлина – це словесні джерела, зображальні чи речові. Правильно, це зображальні джерела. Ви бачите, що перші письмена – це словесні джерела, і речові джерела – це предмети побуту. Молодці! Отже, діти, я пропоную вам розминочку від бубу, нейробіка від бубу. Ви вже втомилися, тому зараз ми трішки <laughs> попрацюємо мізками. Зараз підготуємося до змагань з нейробіки, повторимо назви чисел четвертого десятка, виконавши вправу швидкісний тренажер. Увага! Швидко називаємо числа четвертого десятка. Приготувалися? Почали. Повторюйте. Так. Повторюємо. Швиденько. 37, 38. Так, повторили. Отже, хто скаже, яке найменше число четвертого десятка? Софійка Руських, найменше число четвертого десятка.
31.
31, молодчинка. Валера Пушков, яке найбільше число четвертого десятка?
40.
Молодці, діти, ви просто неймовірні. 40. А зараз переходимо до нейробіки від Бубу. Приготувалися? 4 раунди. Гімнастика для
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Скільки предметів було?
40.
40. Є відповідь 40. Інша відповідь є? Увага, відповідь. 40 речових історичних джерел. Браво! Так, увага, другий раунд. Приготувалися.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Читаємо зразу і рахуйте. Почали. 33. Скільки?
40.
40. Є ще відповідь? Валера, скільки?
40, 40, 40.
Перевіряємо.
39.
Увага, 40 речових історичних джерел. Визнання. Увага, третій раунд.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу.
Приготувалися.
Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Почали. 34. Скільки?
39.
39, тепер 39.
Приймаємо. Увага, відповідь. 39 речових історичних джерел. Визнання. І останній раунд. Ви вже перемагаєте. Так, останній раунд.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Почали. 33. Відповідь.
38.
38, 38.
Говоріть, говоріть, діти.
38.
Перевір.
38, 38.
Відповідь. 38 речових історичних джерел. Ну що ж, моя команда другого А класу сьогодні перемогла. І Бубу дуже радий, що розминку ви зробили правильно.
Ну що ж, мої юні історики, сьогодні ми з вами побували іще в одному історичному місці. Ми побували в Аргентині, у печері багатьох долоньок. Ми побачили, що є речові історичні джерела, є словесні і є зображальні. І ми з вами побачили, що первісні люди були розселені майже по всій земній кулі. Про це свідчать історичні джерела, які знаходять в різних частинах світу. Ну і також ми з вами сьогодні поповнили свої знання про професію археологів. Дітки, і на завершення я хочу сказати, що домашнє завдання вам буде дуже просте і цікаве. Повторити, що таке фізичне тіло, і з'єднати стрілочками фізичні тіла. А також на сторінці 5 стародавня історія, розгадати ребус, відповідь написати, ви вже знаєте. Пригадай і напиши назву стоянки, яку знайшли археологи в Закарпатській області. Знаєте. І виконайте завдання Аї, прочитайте твердження, поміркуйте і зафарбуйте зеленим кольором кружечки біля тих тверджень, з якими ви погоджуєтесь, і червоним біля тих, які ви вважаєте неправильним. Всього дві сторіночки. Домашнє завдання прикріплюємо у дистанційному завданні, і ще раз показую, дистанційне завдання шукаєте сьогодні 16 вересня, прямокутничок і прикріплюєте, натискайте, прикріплюєте домашнє завдання. Зрозуміло, як виконувати? Зрозуміло. І на завершення нашого уроку я хочу, щоб ми разом пригадали історію України разом з піснею «Історія за 5 хвилин».
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям, слава! Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям, слава!
Ну що ж, дітки, наш урок добіг до кінця. Зараз я оголошую перерву. Заходимо о 16:30.